Вітаю вас на каналі. Сьогодні 16 серпня 2025 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати гібридну форму писанки Олега Михайловича Ефект О.М. Це урожай кореневласного куща, четвертий рік кущу. Давайте подивимося зараз, яке показує урожай. Зараз я підійду, ось біля нього динька, ну вона ще не готова, а Ефект О.М вже готовий. За рахунок того, що були холодні ночі, ушов такий більш темний колір, зазвичай він більш такий червонуватий, а той ушов, в цьому році ушов такий фіолет. З запасом, бачите, деревини вже з'являється в нього більша грона. Ось дивіться, така крилата. А зазвичай у нього грони такі грам 600-800. Давайте перейдемо по кущу. Все розове окрашене, це корневласна динька, тоді я пізніше зніму ролика, розкажу знову про неї. Що би ще хотів би сказати про Ефект О.М. Він мене достиг первіше, чим Зорінька. Він уже повністю набрав цукру, він уже повністю готовий, його вже можна зрізати для споживання. Давайте перейдемо, подивимося на навантаження. Вся темніша ягода — це Ефект О.М. Він є, як тут закладений, бачите, і далі є такі грони доволі це. Ну, середня грона в нього, я кажу, від 800 до кілограма. Запасом деревини я вже бачив на прищепі минулорічній, що в нього буде більша грона. Поки що такі вони невеликі по розміру, але вже їх стало більше в цьому році. Бачите, це він закінчується аж тут. Ось аж закінчується. Це ось остання грона Ефекту О.М. Бачите, тут вона більш світліший колір має отакий. Що хотів би сказати, давайте до куща перейдемо, стосовно, як його краще навантажувати. Ефект О.М не закладає на кожному пагоні суцвіть, тому йому варто закладати або середню обрізку робити, або довгу. Тоді він краще закладає урожай і можна більше отримувати навантаження. Що саме по ягоді, от зараз я ще зріжу, вам покажу, яка вона всередині. Ось дивіться, зараз на сонечку покажу, вона така. Вона більш червонувата зазвичай, але в цьому році я вже сказав, що за рахунок холодних ночей вона стала більш фіолетова. Ягода така мармеладна консистенцію має, бачите, таку підхрусту тут нема, є невеликий підхруст за рахунок шкірки. Але м'якіть сама, бачите, така мармеладна. Вона більш соковита і має таку мармеладну структуру.
По смаку в неї мускатів нема, тут гармонія, але з'являються фруктові тона. Їх там важко визначити, що там саме. Ну, тут муската нема, це точно. Бере вона своїм надраннім терміном. Якщо зоріньки трошки треба повисіть, якщо вона набирає колір, то ефект О.М, якщо забарвився повністю за рахунок своєї середньої по розміру грони, він достигає швидше. І тому він, ну, обганяє зоріньку десь на тиждень, півтора. Він уже якщо при навантаженні, то зорінька більш пізніше, бо десь на тиждень, півтора за ефект О.М. Хто хоче надранню ягоду, ну, варто, я думаю, придивитися до такої форми. Непогано себе показує, але є певні свої особливості по обрізці. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі.